Місцина, якій понад триста років.
Енергія її така, що може погано кінчитися, летально.
Сюди їдуть туристи, подекуди навіть не здогадуючись, що ховається під цими руїнами.
О, це кістки, трошечки жутко.
Він побачив силуети привидів, що тут були дівчини, от, і е, чоловіка у плащі.
Ми спробуємо відтворити, як тут усе було колись.
Які тяжкі двері.
Та розповімо, чому це місце часто оминає тутешній люд.
Йдемо звідси. Хочеться ще пожити ж.
Але ми сьогодні не тільки відвідаємо костел, а спробуємо пройти ще до замку.
Ну, ну не треба цього робити.
Ми, ну ми зараз глянемо.
Мене звати Анна Махно, і сьогодні я розповім про костел Святого Лаврентія. Покажу дорогу до місця, де колись був замок, та познайомлю із тими, хто тут живе п'яте покоління.
Але перед тим, як ми виїдемо, дуже прошу вас поставити вподобайку, написати коментар та підписатися, адже ми працюємо виключно на ентузіазмі, і ваша підтримка для нас надзвичайно важлива. Село Тайкури всього за чотирнадцять кілометрів від Рівного. Сюди можна приїхати автівкою, сюди можна приїхати маршруткою, а торік я сюди приїздила навіть велосипедом. І сьогодні ми з вами потрапимо в одну місцину, якій вже понад триста чотирнадцять років. І звідси вона вже видніється.
Це костел Святого Лаврентія. Погугливши, ви дізнаєтеся, що він побудований у стилі раннього барокко Лаврентієм Пепловським, тодішнім власником Тайкур, та що на служби колись сюди з'їжджалися католики з різних сіл та містечок довкола. Але я хотіла пізнати це місце дещо глибше.
Пішли.
Оце над нами, бачите, виступ такий.
Ага, зверху.
Це хори. Вони е, заздалегідь спускалися е, в ту крипту. От, і серед трун покійників пережидали. Верх труни був за склом. От, і е, так, щоб можна було побачити, хто там лежить.
Що ховає це місце? Дивіться, тут кістки.
Але про все поступово.
Які тяжкі двері.
Що варто зазначити, це місце дуже атмосферне, і тут хочеться подивитися в кожен закуток. В руїнах цього костелу таке відчуття, ніби потрапляєш зовсім в інший час і зовсім в інший простір, і це все підсилюють оці рослини і дерева, які ростуть просто зі стін і на даху.
Оглянути руїни та перейнятися атмосферою їдуть навіть з інших областей. Ось як Юрій.
Багато емоцій, певно. Нове місце, воно завжди цікаве.
Він з Луцька, як і Світлана. Саме з нею ми рушаємо до підземелля, вхід до якого посеред костелу.
Я гадаю, що тут крипти були.
Ось так приблизно оглядають усе туристи, обговорюють здогадки.
Ого! Дивіться, тут кістки. І це не кістки.
О, це кістки! Трошечки жутко. Треба пролити трошечки світла. Як то воно відбувалося, це історично.
Тоді я не здогадувалась, що це буде доволі нелегко. Пошуки тих, хто би розповів дещо більше, ніж написано, до прикладу, в Вікіпедії, результатів не давали. Тож я пішла ледь не попід хатами.
Добрий день! А як сільраду знайти?
Ви вже приїхали.
А де вона?
Он де машина стоїть під берізкою.
Кілька днів і я таки домовляюся про зустріч. Знайомтесь, Петро Войцеховський.
Доброго здоров'ячка!
І вам не хворати. Ой, які ви, ви гарні.
А, дякую вам.
Чоловік давно цікавиться історією тайкур місцевого люду і, зокрема, костелу. Спойлер, вперше він був тут понад півстоліття тому, ще малим хлопчиськом.
Це от, і, і, і бачив, що там робиться. І мене те е, насторожило так, що я мусив е, зробити задню, от, і, і сказати: ні, мене туди духи не пускають.
І ми разом переборюватимемо нині його тодішні страхи.
Господі Боже, Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Допоможи нам вернутися.
Тут ще буде історія, через кого з місцевих вдалося вийти на пана Петра.
Яке покоління наше вже?
Ну, я порахував п'яте.
Четверте чи п'яте?
Але про це згодом. А зараз рушаємо дізнаватися більше і вас запрошуємо.
Я дивився на і це там ще колишня стара кладка.
І перше, що виявляється, всі йдуть до католицького храму не так, як ходили колись.
Ми цією о, фірткою не користувалися. Оце був е, центральний вхід.
Але він замурований.
Він замурований, завдячуючи нашій владі. Це будівля костелу Святого Лаврентія. Складно було, е, мабуть, побудувати сам дах. По-перше, він покритий був оцинкованою жерстю. На, на той час це була велика розкіш. Це коштувало надзвичайно великі гроші.
Звели цей костел ще тисяча сімсот десятого.
Спонсор Пеплавський, виходить.
Хто це?
Ну, Лаврентій, Лаврентій – це магнат польський, от, який володів тайкурами. От в нього був покровитель Лаврентій, і його назвали е, в честь Лаврентія. І він, відповідно, е, храм на- називає іменем святого Лаврентія. Приміщення самого костелу, де відбувалися меси. Я так е, передбачаю, що тут були е, ряди е, лав. Оце над нами, бачите, виступ такий.
Ага, зверху.
Це хори, е, відповідно, навчені люди приходили і співали божественних пісень. І орган знаходився там на хорах.
Величезний музичний інструмент таємничо зник. Про це згодом, а нині прямуємо до місця, де піднімалися на хори.
Для того, щоб піднятися на другий поверх,
Але мені здається, що тут ще такий отвір невеличкий, то мали бути...
е, це засипано, це засипано.
А, а я думаю, може, хористи мали бути тендітні.
Ні-ні-ні, це, це, це засипано через те, та, так воно виглядає.
Нині вже просто туди не дістатися.
Сюди можна дійти, а тут уже така конструкція, здається, видається принаймні хиткою. А, да. За триста чотирнадцять років, я думаю, конструкція, в принципі, хиткою може стати, правда?
Ну так.
Та і вівтарна частина костелу мала зовсім інший вигляд.
Фото вівтаря тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
І так він виглядає зараз.
Це поляки прикріпили там хрест. Його не було. От, це вони прикріпили.
А напис «Бог не помер» – це вже теж новий, це не з тих часів.
Ні, ні, то не з тих часів, це вони е, самі.
А коли вони приїжджали?
Е, ну, я пам'ятаю чітко, десь років п'ять назад приїжджали, от, і ще раніше. Десь було три, три таких епізоди.
Мала важливе місце і ця поруйнована частина костелу.
Повинен звернути на це увагу, бо це атрибут католицького храму. Це називається амвон. Він був прикрашений гарними скульптурами. Ксьондз заходив в це приміщення і звідти проголошував проповідь. Проповідь до мирян.
Унікальність цього костелу полягає в...
Його не тільки духовний, духовному призначенні, а ще як оборонна структура. Майже ніде костели у нас на Рівненщині не обнесені таким муром. Мур у нас виконує теж оборонну функцію.
І просто зараз я покажу, чому загорожа довкола костелу не надто схожа на звичайний паркан.
Ось настільки високий мур, і це я ще вилізла тут насипу, он понизу, покажи, будь ласочка. Коли цей мур був збудований, він був заввишки зо чотири-п'ять метрів і дуже широкий. Ось тут видно, яка товщина. Товщина муру.
Тут служба тривала до якого року?
Іменно до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Оце як війна почалася, зразу все е, закрилося, от, майно вивезли, ксьондз і, і його сім'я виїхали із Тайкур.
Старожили пригадували, що до сорок четвертого тут ще зберігався унікальний орган. Потім у невідомому напрямку вивезли і його. Муляв око, каже пан Петро, прийдешній радянській владі.
Костел, святе місце, місце вірян. Що вони роблять на цьому місці?
Їм було нецікаво, е, хто тут молився, їм треба було приміщення. Приміщення для того, щоб організувати колгосп, от, загнати людей у це ярмо, от, і відповідно е, мати з того зиск, вивозити хліб десь туди, в Московії. Те, що було в людей, нажито роками, вони забирали і молотарки, і, і плуги, і, і худобу навіть, от, коні, вози. А всередині костела вони зробили зерносклад. Оці всі отвори по стінах, це були вмонтовані туди балки. І засипалося зерно.
Та під костелом є ще склеп, в якому у часи Другої світової рятувались від бомбардувань.
Але перед тим здійснив того чоловіка.
Тут місцеві ховалися?
Да. Іменно в цій крипті. Вони заздалегідь спускалися в ту крипту і серед трун покійників пережидали це все. Так було.
Це місце і нині наганяє страх у чоловіка.
Ви казали, що ви сюди спускалися вперше коли?
Я, я на третю годину тільки но спускався, от, і, і, і бачив, що там робиться. І мене те е, насторожило так, що я мусив е, зробити задню, от, і, і сказати: ні, мене туди духи не пускають.
Скільки вам років тоді було?
Ну, років дев'ять, мабуть, вісім. Що я побачив? В льоці стоять труни. Вони були рядами там розположені, ну, десь до десятка трун. По розповідях, дійсно, там е, хоронили, мабуть, із сім'ї цього Лаврентія.
Вже за хвилину пан Петро розповість, що його дитиною найбільше тоді вразило, і таки погоджується ще раз спуститися під костел.
Господі Боже, Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Допоможи нам вернутися.
Кількаметрові тунелі розгортаються в обидва боки.
Основне поховання о, отам відбувалося. На тій стороні, бачите, воно там більше приміщення, будемо казати, віко, тобто верх труни був за склом.
Саме там десятиліття тому він і розгледів домовину, яку запам'ятав на усе життя.
От, і так, щоб можна було побачити, хто там лежить. Ну, дівчинка лежала років дванадцяти-тринадцяти, от, у веляні. Так, так було у християн заведено, от, коли не одружений, от, і, і помирає людина, то е, дівчата повинні одягати велян.
Ідемо далі.
Туди всередину?
Звісно.
Ох, пані Анна, я за вас переживаю. Ну, по-перше, ви, ви дивитесь, що робиться під ногами.
Та що за мене переживати? Я вже тут.
Ну, а, а тут, е, дивіться, мабуть, система вентиляції навіть була. От, бо доверху е, стоїть е, споруда, от, яка пустотна, там відбувалася витяжка. От. Е, це теж були е, склепи, точно туди вставлялися труни.
Нині домовин тут вже немає. Провели перепоховання, але й нині є те, що нагадує про часи, коли тут покоїлися люди.
Це дерево це однозначно із е, трун.
Останки.
Тут їх було дуже багато.
Це останки тих людей, які були поховані в криптах?
От. Але так, вони були всі зібрані, от, і перепоховані на кладовищі. І як оце тут залишилось, я не знаю. Я не знаю. Це мені велика загадка. Можливо, чорні археологи щось тут розкопували, і вони до, до, достали.
Знайшли і склали.
Пан Петро поспішає виходити звідси та наостанок радить добре передивитися відзняте відео, як це колись зробив його знайомий дослідник.
Це було років п'ятнадцять тому. От, і потім, коли обробляв вдома на комп'ютері те відзняте, він побачив силуети е, привидів. О, що тут були дівчини, от, і е, чоловіка у плащі.
І ви бачили те відео?
Да.
А ви нічого не помітили?
Йдемо звідси. Хочеться ще пожити, щоб побачити, що там. У мене, мене діти, в мене внуки.
Але перед виходом ще варто дещо зауважити. Те, що з кожним роком усе більше перетворюється на руїни, насправді є історичною пам'яткою. Та пан Петро каже, за усі роки не бачив намагань її зберегти. Хіба не байдужі косили траву, стирали непристойні написи зі стін, залишені відвідувачами, та прибирали звідси сміття. Та про реконструкцію костелу, якому понад триста років, і говорити годі.
Тобто ми маємо попередити, пане Петре, тих, хто приходить до цього костелу, бути надто обережними, адже зверху може сипатися цегла.
Так. Так. Енергія її така, що може погано кінчитися. Летально.
Але ми сьогодні не тільки відвідаємо костел, а спробуємо пройти ще до замку.
До замку. Замок у нас знаходиться майже поряд, але туди важко е, дойти. Попробуємо пройти через ті е, джунглі. Раніше був замок, а потім вже костел.
Спершу я подумала, що про джунглі пан Петро перебільшує. Але потім...
Ви б знали, як мене печуть ноги від кропиви. У мене.
Це треба було мачете брати. От.
Попереджу наперед, якщо теж надумаєте шукати замок у Тайкурах, то ліпше вбиратися в закритий одяг. Ну що, вперед до нашого місця призначення веде вже давно протоптана до гори дорога з боку от костелу.
Взагалі, коли за моїх часів молодості, це все було Лиса гора.
Але цікаво, от люди, які тут живуть поруч, ми піднімалися, це як їм навіть по хліб сходити. Спускайся, піднімайся, спускайся.
Ну, ногами спускаюся, да. От. А для автомобілів там дорожка пішла в сторону. І, да, і на, на, на ту, осторожно, там, е,
А, то можна і на автівці поїхати. О, в мене оператор в акацію вліз.
так. Е,
Бачили би ви, як він скривився.
ну, бо колюче, от, ну то певно. От.
Якщо побачите радянський обеліск, знайте, ви йдете в правильному напрямку, це орієнтир.
Так, куди нам далі?
Так, от, от тепер треба подивитися, куди, чи, чи нам там вліво повернути, чи тут. Я, я чесно, вже затрудняюся. О. По, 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 почекайте.
Спробуємо кудись дійти.
Але дійшли ми до хащів.
Це, це треба було мачете брати, от, і вирубувати дорогу.
Бо руїни замку просто вже під боком.
Да, який вигляд він мав, ми зараз покажемо.
Оце один, е, одна із веж, яка ще до недавнього була не так недоступна.
Я ж таки не втрачаю надії хоч цеглину побачити.
Я мисливець, я тут вже пролазив не один раз, от, бо ми зайців тут ганяли. Пробратися туди, ну, ну просто нереально. Ну, ну не треба цього робити.
Ми, ну ми зараз глянемо. Хащі. Я така думаю, зараз буду ділова, проберусь через кропиву.
Ні-ні, Аня, то треба е, брюки одіти, то я, я вже попробую.
Я вас щось підштовхую. Мачете, каже пан Петро. От тобі й мачете. Від пана Петра треба триматися трошки далі, бо він так замахується, що цеглина мені на голову не впала, а цей дрючок може.
Да. А, а, а палка достане, я не знаю.
Довела пана Петра в кропиву. Ну, пане Петре, ну що би ви оце зараз робили?
<laughs> Ні, це, це нереально.
Відпочивали? Нереально, да?
Чим далі, то воно густіше, от, і, і взагалі. Ну, от далі бузина вже там пішла.
Ну, бузану ми не поб'ємо.
Ну, ну нереально. Було оцей рівчак, по-польськи фоса, і от що був обнесений
Я, звісно, розчарована, та треба мати мудрість і таке сприймати в житті. Хочеш рубати шлях – бери сокиру.
мало того, що муром, доволі високий, от, то ще й було така перепона.
Або хоча б косу, а не кидайся голіруч.
О.
Отже, ми з паном Петром зробили все, що могли.
Так, початок є.
Пан Петро намагався тим Дрючком, як тільки можна. Ви би знали, як мене печуть ноги від кропиви.
Ну,
Але ми були зовсім поруч.
І руїни замка знаходяться.
отут починався пере, е, перекидний міст, от, який е, і піднімався, коли нападали татари, а коли е, було спокійно, він опускався і можна було пройти на територію замку.
Направду шкода, що місця, які б нам розповідали про минуле, заростають бур'яном та без догляду руйнуються.
Пане Петре, що треба? Просто довести до ладу, прибрати навіть ось це сміття, яке тут є. Приїхати просто з коханою людиною, взяти каву, сісти тут на лавці і дивитись на неймовірно гарний.
Ваша правда. Де знайти такого спонсора і трудівника?
Якщо ви спонсор і трудівник, ми готові вас зв'язати, зв'язати, ну таке, сконтактувати правильніше із паном Петром, який дуже хвилюється за своє село.
Дякую.
І до побачення.
Дякую за увагу.
А ні, секундочку.
Я ще обіцяла розповісти, хто ж нас звів з паном Петром.
Собака зла. Вона така, як я зла.
Пані Зоя, добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада. Дякую. Можна я вас обніму?
Ну, звичайно, я вас теж.
Це пані Зоя.
З гарбузою. На кашу.
Добре. Да, добре, що я до вас свататься не прийшла.
І яблучок. Вони хоч вам зелені, але вони добрі.
Звернутися до пані Зої, як до людини, яка не живе в Тайкурах, а живе тайкурами, нам порадили в сільраді.
Навкруг села ліси, немов раю, зеленим кружевом обметане.
І вона рідна сестра пана Петра.
Можу його й набити зараз, бо він заслужив. Не буду казати чого.
Ну, да. Бо менше, пізніше родився.
Ага.
І пані Зоя б дуже хотіла, аби її рідні тайкури частіше приймали гостей.
Я говорила, я вже... Петя, яке покоління наше вже?
Ну, я порахував п'яте.
Четверте чи п'яте?
Чого варто відвідати ваше чудесне село?
Наше село, яке старинне, то, можливо, і з тих пір нас і оця енергетика тягнеться, що якось надихає.
Тож, якщо вирішите завітати у це село, спробувати таки дістатися замку чи оглянути костел, то раптом побачите на вулиці пані Зою. Привітайтеся, їй буде приємно.
Добрий день, пані Зоя! Коли я говорила, що ми знімаємо контент виключно на ентузіазмі, я ще не знала, що вже ні, тому що в мене є квіти, у мене вже є гарбуз і яблука.
Добре.
Тому їдемо вже з наїдками додому.
Бо час готувати новий випуск. Підпишіться, щоб не прогавити. Буде цікаво.